Прикарпатські активісти заявили, що дві тисячі дев'ятий, як визначений президентом рік молоді, влада втопила. Однак голова Ода відзначив,до такого поняття, як рік молоді, ставиться скептично.
Тому що є ще, ще люди, які цікаві Литвина.
Підтримувати проекти молодих людей потрібно щороку і щодня.
Завтра пішов, попрацював на
Однак, зважаючи на те, що вибори на носі, більше говорили про політику. І як з'ясувалося, в Івано-Франківську молоді люди поділилися на два табори – ті, хто працює на кандидатів виключно за гроші, та істинних альтруїстів.
Тоді молодь працювала справді на основі якихось переконань, коли хотіла щось змінити і так далі. Ну, на цих виборах молодь працює, але розглядає вибори просто як засіб додаткового заробітку.
Хтось говорить, що молодь пасивна, хтось говорить, що, припустимо, молодь іде в штаби працювати, в штаби або просто, наприклад, там, в якійсь кампанії виключно за гроші. Можу сказати, що неправда, тому що я сам працюю особисто в одному з штабів з кандидатів. Я займаюся молоддю, тобто є кандидати ідейні, тобто де є чітка ідеологія, і де молодь приходить в організацію і працює дійсно, якби так, на, скажімо так, на альтруїстичних засадах.
Адреналіну дві тисячі четвертого у нинішніх молодих людей бракує. Цим вдало користаються політики. Вся їхня агітація, каже Микола Палійчук, прорахована до найменших дрібниць, адже на карту поставлені шалені гроші.
Він прийме рішення, буде думати за кого. А хто концерт привозив? Той кандидат. І за нього. Я б не сказав, що воно зовсім не впливає. Е, повірте, е, артист, який пішов у тур і е, висить на бікборді, мінімум мільйон доларів взяв. І кожен виступ коштує там двадцять-п'ятдесят тисяч доларів.
Микола Палійчук порадив молодим людям консолідувати свої сили, тоді вони матимуть більше впливу.
Ну що, ну повисіли бікборди, сьогодні вітер.